Вогонь тільки у бочках, щоб зігрітись, горить на Грушевського. Там у нас цієї ночі працює Руслан Харченко. І щоб поговорити зі студією, спустився трохи нижче на Європейську площу. Руслане, вітаю. Чим цієї ночі, чим зараз живуть активісти на головних барикадах?
Вітаю, Юлію, вітаю студію всіх. Що ж, на барикадах все спокійно. На передовій, зокрема, люди гріються, як завжди, це біля вогнища та чай. Е, так, також дуже спокійно і з боку «Беркуту» та внутрішніх військ. Вони е, якраз е, у них пройшла рота, ротація, вони змінили позиції. Е, інші їх колеги гріються. Щодо мітингувальників, протестувальників, які знаходяться ближче до третьої лінії, до Європейської площі, то вони якраз розгрібають сніг і таким чином теж себе гріють.
Укріплюємо барикади. Укріплюємо заодно чистимо дорогу від, від льоду, щоб не скольз- не скользко було.
Ну і щодо новин про Дмитра Булатова, якого сьогодні знайшли, дуже позитивно сприйняли цю новину ті, хто тут протестують. Вони тут Дмитра очікують, тут на нього, як ми знаємо, на європейський інколи збирається автомайдан. Він для них приклад мужності, як вони кажуть, і зробили для нього невеличкий перформанс.
Це супер, це ж нормально, тому що багато було протестів на того. Це шикарно, можна так сказати.
Це приємна новина, що погано, що вони пропадають, приємно, що вони знаходяться, але він, кажуть, побитий знайшовся.
Ну і ніч обіцяє бути спокійною. Люди, от, як ми бачимо, як завжди, входять в український дім, виходять звідти, міняються, чатують. Ну і жодних прожекторів, світла прожекторів, феєрверків чи е, вибухів світлошумових гранат ми не чуємо. Юлія, тобі слово.
Дякую. Це був Руслан Харченко про зігрітих хорошою звісткою про Дмитра Булатова, активістів на Грушевського.